Україна на зв'язку, і сьогодні я построїв, звісно, не на хардкорі, але нічого, бо в мене немає ще такого крутого хардкору. Я побудую ігру в кальмара на творчому. Пробачте, що на творчому, але так вийшло. Це дуже масштабне відео, тому, будь ласка, поставте лайк, підписку, і ми почали.
Тут є стеклянный мост, ну, більшість крутих ігор із цього, але там ще є знак питання, так що давайте приступаємо до гри.
Так, і ось ми вже в грі. Зараз до нас, по ідеї, має. О, під'єднався. Цей капібара. Ладно, без разницы. Давайте зараз я почну строїти. Включу таймлапс. Ми бачимо, залишилося ще 7 днів. А, та ще справа показується смайлики. О, чим веселіший, тим більше в мене часу, типа, є. Ну, нормально мені, так скажемо, часу, щоб построїти. І як ми бачимо, у нас міняється 7 на 6. Тому краще безсонні ночі. У мене, коротше, зникла пам'ять і все. Відео далі не записалось. І бачу, тут дуже-дуже темно. Ну, давайте зараз почну вам. Оце міні-трейлер. Давайте почнемо. І поки я вам це все показував, я цей потеряв ще один день. Англії знову четвірка.
І так, то, що ви бачили на початку, я вирішив знести, тому що воно було не дуже красиве. Ось до, дивіться, ось до. Я зробив отакого ось до, і, типа, та прохід такий. І, кстати, тут є сховані шалкери.
Ось тут я вже зламав, якщо що.
Тут я вам покажу. Ось до, тут я зламав, коротше. І ось до ось такого воно виглядить. Тут є всякі ось до шалкери. Ось до, наприклад, один, наприклад. І зараз покажу вам ще один шалкер. Він ось тут ось буде знаходитися. Такий чорний, і там буде дуже сильно крутий меч. Ось до чорний шалкер. Ось до він буде знаходитися. І сюди я покладу якийсь дуже крутий меч. Ну, під кінець покладу дуже багато павутин. Ось до Мирон кладе зараз дуже крутий меч. Так, Мирон, так, вставай сюди, вставай. <laughs> Ти що, не знаєш, що таке шалкер? Походу, я вже друге кажу це, коротше, і він не знає. <laughs> Мирончик впав. А, та ще пробачте, що я включив заново. Ну, показав спочатку трейлер, ну, а потім уже оце все показую, але я не знаю, чи так. Тут строїмо такий перехід в іншу ігру. По ідеї, наступна ігра має бути з цим, з каруселька, коротше. А чого це Мирон став АФК? Вставай давай. Нам працювати треба. О, меч зачарував сюди. Тут, звісно, темнота, ну нічогісінько. О, тут це взагалі лут. Цікаво, на що він зачарований, але давайте я потім покажу. Ого, воно так красиво виглядить зверху, типа. Прикольно. Так, дивіться, ось тут ось де знаходиться шалкер, і тут, коротше, такий тризуб це Мирон сховав. Так, а вийде в мене впасти? А, ні, походу Мирон поставив знизу. А, стоп, що? Що? А чого я не падав? Так, треба поставити зараз блоки, а потім уже ставити шалкер. Мирон, ти що, забув, що це таке шалкер? Чи що?
І на цьому моменті я відходжу хавати. А, та ще я вирішив додати трохи світла, і там знаходиться шалкер з цими, з лопатами. А тут я просто додав трохи декору, тому що пусте мені щось не дуже подобається. Та ще я додав нового моба в клітку. Ну, як подопитний кролик. Як ви бачите, ось тут ось стоїть цей скрипун, і це таймлапс. Я хочу виставити дуже красиво мертві кущі, щоб воно дуже красиво виглядало.
Якщо що, я тут в цей час вийшов поїсти. Просто воно щось не дуже сильно.
Але пісок буде падати.
Коротше, без разницы.
Тому краще буде оце головне місце. Що він тут робить? Ладно. Пісок буде падати, тому нам потрібно це все застроїти і це все забити. А тепер саме найкраще приступаємо до їхньої гри. А як же ж по-іншому? В нас виникла технічна проблемка, у нас буде тільки один ігрок. І це моя подружка. Я представляю, що зараз буде. Це кря, коротше. Вона зараз обшукує шалкери, звісно, а Мироні. <laughs> Боже, так. Тут все є, коротше. О, везіння. Так, вона ще, бачу, нічого не знайшла. О, тут темчики знайшла. Так, що? Я ж відкривав це все. Все. О, надіюсь, вона цього не побачить. Ой, не бий мене, бо я тебе зараз вдарю. Все, знайшла. А жалко, що знайшла. Так, зараз ігра буде красне-червоне світло. Настя, іди сюди. Іди сюди давай. Блін, а хватить підбирати ці непонятні штуки. Ай! Жалко, я не взяв хілитися. Капець. Так, коротше. Та куди? Туда нельзя, це головне місце. Все, нельзя. Так, вот. Так, все. Вот я тобі показую, як воно працює все. Ти чуєш? Убери цей тризубець, все ж найди все, коротше, що тобі там надо. Та боже. Коротше. Вот. У нас є цей красне, червоне світло, коротше. Без разницы. <laughs> Все, давай.
Ой. Це не я. Так, ось до вона. Так, я добуду блоки. І сор, мене пропав інтернет. Так, біжимо до наступної ігри. Опа! Та блін! А! Верніть мої реси. Так, ось тут ось проходьте, так. Бо це одному і грати не найкраще. Куди ти впала? Я знов згорів. Супер. Так, о, діамант. Так, окей. Надо вибратися. От, все. Убрали всі настінні реси. От, тримай, тримай, тримай. Один ендерперл залишив. Так. <clears throat> Так, все, проходь. Нормально. Біжимо далі. Так, проходь. Так, шалкери. І за того, що один ігрок залишився, це так тупо просто. Так, накопали блоків, тепер вертаємося. Так, ось вистроюємось. Так, біжимо, біжимо, так. Все, вот. Коротше, ігра вийшла якась така собі, якщо чесно. Це із-за того, що я, коротше, не почив, коротше, з їжею своєю. Так, біжимо сюди, побіждаємо, тікаємо назад. Ой, програваємо назад, вертаємося, побіждаємо. Ні. Мене не побіждають. А, Мирон мені <laughs> цю хоче дати. О, ну, програваємо, біжимо назад, біжимо, побіждаємо, програваємо.
І все вроді. Все закінчено.